Доброго дня, я Погорілий Сергій Петрович. Я представляю Інститут механіки і автоматики агропромислового виробництва. Я є заступником директора з наукової роботи і доктор технічних наук. Інститут механіки і автоматики спільно з ПРАТ «АвтоКрАЗ» розробив мобільний енергетичний засіб МЕЗ-330, ось який ми пропонуємо і представляємо на даній виставці. Ми його в даний момент представляємо із розкидачем органічних добрив, який агрегатується на рамі і може швидко з'єднуватись і роз'єднуватись. Метою створення такої машини було поєднання функцій вантажного автомобіля і трактора. Тобто ми можемо виконувати як тягові операції завдяки начіпному пристрою, який ми обладнали цей МЕЗ, і гідравлічній системі, і можемо агрегатувати всі причіпні знаряддя, які призначені для агрегатування з класом тяги 5. Ну, це К-700 і, наприклад, John Deere 8400, ну, та подібні трактори. Ну і також ми можемо встановлювати на раму різного роду ємкості, які будуть транспортувати або вносити технологічний матеріал. От в даному випадку ми встановлюємо розкидач органічних добрив. Також це може бути і інші модулі. Це може бути і самозвальний кузов, це може бути і місткість для рідини, для води або рідких добрив, і також різного роду агрегати. В такому випадку ми маємо, якщо це розкидач мінеральних добрив чи органічних добрив, ми маємо завдяки мобільному енергетичному засобу маємо більшу швидкість руху, як транспортну, так і робочу швидкість руху. Це все завдяки тому, що в нас є штатна підвіска. Наприклад, якщо взяти трактор, то в нього є обмеження по швидкості руху, як транспортної, це до 30-35 км за годину, так і робочої швидкості в полі до 15 км за годину. Звичайно, він може піти і швидше, але ну, дуже важко висидіти в такій, ну, в залежності від фону, звичайно, В кабіні такого трактора. Завдяки тому, що ми можемо виконувати близько 80% технологічних операцій при вирощуванні різних сільськогосподарських культур, такий енергозасіб буде мати велике завантаження протягом року, набагато більше, ніж трактор. Завдяки тому, що ми поєднуємо вантажного автомобіля, великий відсоток технологічних операцій, яких складає в вирощуванні різних культур, саме транспортні операції. І в такому випадку ми охоплюємо і ці технологічні операції. І в кінці кінців ми отримаємо майже кожен день завантаження нашого мобільного енергетичного засобу. Ну, і завдяки тому, що ми маємо вище річне завантаження, відповідно, вартість оброблюваного гектару у нас значно менше. І в такому випадку, маючи один мобільний енергетичний засіб, ми значно зменшимо і вартість технологічного парку машин, ну і, відповідно, більше завантаження. Наш інститут, як єдина наукова установа в Україні, яка займається розробкою технологій і технічних засобів для агропромислового виробництва, співпрацює не лише із ПРАТ «АвтоКрАЗ», а й з іншими заводами. Ельворті, Краснянський СП «Агромаш». Ми розробляємо і креслення, вони виробляють продукцію. Відповідно, також є співпраця із Браслав та іншими заводами. Також інститут займається відновленням робочих органів ґрунтообробних знарядь, як культиваторних лап, так і лемешів, так і дискових робочих органів. В інституті було розроблено конструкція оприскувачів, протруювачів, інших технічних засобів. Також в інституті розробляється програмне забезпечення для обрахунку та вартості технологічних парків машин для різних роду господарств. Та новинкою є розробка автопілоту, яке сьогодні демонструється на даній виставці. І також є роботи, пов'язані із удосконаленням доїльного обладнання. Тобто інститут різносторонньо співпрацює з різними організаціями, з різними установами.